Вітаю, мої любі сонечки. Трішки в трансформації, але все одно вирішила вам написати відео. Знаєте, наблюдаю таку тенденцію, це вже прям постійно. Ті душі, які готові до пробудження, які прям ну, от в цьому втіленні, вже останнє втілення, вони надзвичайно на тонкому плані вже гігантські, продвинуті, скажімо так, еволюційні в процесі цьому високому вже, вони сумніваються, себе недооцінюють, тому що їх его спрацьовує так, знаєте, як то, щоб ця душа, ну, провіряє до готовності, щоб ця душа не вирвалась швиденько і не просвітлилась. Ну, так працює, в принципі, протилежність, це нормально. Тому всі душі, і в мене таке саме було. Постійно, та й зараз постійно розум там розказує свої ілюзії. Але повітряна тривога. Але, мої любі, це завжди так відбувається, коли душа готова. А коли душа не готова, тоді приходить людина і каже: я вже просвітлена, я вже взагалі там майстер світла, я там уже Ісус Христос, такі теж були. У мене загрузився Ісус Христос, там я за два тижні стаю Христом. Ну, всякі були випадки. І ти дивишся, а душа взагалі отаке, як зернятко, ще чорна, навіть не пробуджується. Ти просто їй приводиш світло з любов'ю, щоб вона колись там проросло то світло і все. От чому так воно працює? <laughs> Тому що тут его настільки ще перекриває, ну, душа не готова, настільки ще перекриває ту душу і видає бажане від свого его за дійсність. А та душа, яка готова, вона дуже скромна, тому що це еволюційна душа. Вона ніколи не буде ходити і кричати, що вона там всім навкруги, що вона продвинута, що вона ще щось, тому що в неї его знаходиться там, де потрібно. За Богом. Розумієте, мої сонечки? Так цікаво, правда?